Всім привіт! І патрон каже привіт. Він сьогодні змерз. <laughs> З будки не вилазив довго, бо було у нас двадцять один з половиною градуса морозу. Уже йду втретє в теплицю. Зняла вже зверху укриття, але ще, ще тут топиться. І там топиться. Так. І що ми тут маємо? Так, зараз а маємо ми вже тут дев'ятнадцять, зранку було п'ятнадцять градусів. Ось так виглядають рослинки. Зараз приблизю. Ближче зроблю. Ось так. Ось так попідростали за ці кілька днів. А так все підросло. Вчора висаджувала кермек, висадила також ще купідону. Купідон у мене вже посходили. Он вони. Он вони. Он купідончики зійшли. Це чорнобривці великоквіткові. Також ось у мене вже сакура яка. Зараз пройдемось, покажу, дещо посходило вже. Це ось уже жоржина посходила, але не скрізь посходилось. Ну, що значить не, не включене насіння. Подекуди чомусь не зійшло. Також попересаджувала алмаз, е- баклажан, е- там, де не посходило. Ну, попідсаджувала, щоб було трішки кучніше. Воно ще ту територію треба теж облагородити її. Огірочки ось які вже ті, що я висаджувала в горщики. От он ті, що з хати. Звичайно, оці вже доганяють. Ті я он висаджувала трішки раніше. Ці ось останні, які я тільки показувала, що вилазили. Ось два дні назад, здається, чи коли я вам показувала. Два штуки тільки не зійшло, а то всі посходили. Зараз підемо далі. Це в мене портулак уже посходив.
Ось такі в мене вже полунички. Ось такий перчик. Його вже треба пікірувати. Ось великоквіткові чорнобривці, які долі, долі, здається, здається, е- китайська гвоздичка. Це томати. Томати, там далі капуста воно. Ось так. Це вже молоденькі листочки, які відросли нові. Сьогодні буду знову поливати, де підсохло, бо ось уже портулак підсох і, можливо, трішки попересаджую у стаканчик або в касетку, тому що тут дуже густо. Я ось так пучками її його висаджувала, тому що насіння дуже-дуже мілке. Так. Поїхали долі. Ось моя теа. Чомусь ось прив'яла. Мабуть, трішки мороз достав до неї, бо тут стінка. Трішки прикрию. Так, ось такі полунички у мене вже в горщиках. Ось такі гарненькі. Уже пора їм давати. Сьогодні у нас, здається, вівторок. Тож завтра в мене по плану підживлювати магнієм. Ніяк не почеренкую. Хризантемку почеренкувала високорослу синю, таку фіолетову, така, такі невеличкі квіточки. Ну, а це, це ромашечку буду черенкувати. Вчора понабирала стаканчики. Отам воно коробками від, відокремила від плівки, щоб плівка не торкалася до томатів, щоб, не дай Боже, не померзли. Тому що такі вже гарні томатики, звичайно, жалко, якщо щось піде не так. Також висадила сольвію у стаканчика. А це зійшов перець Барбі. Сходи, верніше. То Анастасія сходи.
Це все вирощується для, для теплиці, там, де я буду опалювати і висаджувати оці всі рослинки. Для відкритого ж ґрунту буду висівати у березні. До березня вже недалеко. В лютому ще рано для відкритого ґрунту. Тож отакі справи в нас. Так, у нас морозно дуже. Ще тримаємося тиждень, а потім уже обіцяють нам потепління. Зараз я трішки припинила оплату, тому що після таких морозів треба дивитися на корінь, що там, що як там у нас воно зимує. Я вже трохи жалкую, що звідси повиносила розсаду, тому що тут у мене все ж таки тепло. Тут вона, звичайно, виглядає набагато краще. Вже ось треба поливати, бо вже попідсихала. Вже попідсихала. Ось чим я займаюся. Набиваю стаканчики, бо пора вже пікірувати перчики. І так, дванадцята година дня. В теплиці жарище. тридцять два градуса. Відкрила он і плівку. Ось, відкрила плівку, бо дуже-дуже жарко. Опалення, звичайно, вже не працює поки що, тому що жарко. Томатика аж трішки, наче аж прив'яли, жарко їм. Тому відкрила все. Відкрила, зараз ще відкрию ось там, щоб було не так жарко. Ну і буду оті перчики зараз пікірувати. Бо ось приготувала собі стаканчики. І буду сьогодні працювати тут. Сьогодні у нас навіть в день зараз мінус сім. Страшно подумати, що буде вночі.
Також треба перебрати ось там, де не, не посходили в мене рослинки. Перебрати, поставити в один. Так, з'явиться лишнє місце. Тут теж так же само попересаджую оці, там, де немає, просто попереставляю касетку. Буду виймати з комом і просто попереставляю. Ось який перчик уже буду пікірувати. Ось так я роблю. Витягую ось так кум, а сюди переставляю ось такий кум із рослинкою. Потім проливаю, і рослинки ростуть долі. Зазвичай я завжди пророщую насінинки, а це чомусь не проростила. Ось такий вже корінець там, як бачите. Отут де два, залишаємо один, де впало дві насінинки. Синенькі я висаджую по одному. Тим більше, що тут дев'яносто шоста касета. Тож ось так попересаджую. Так, це щось не вийшло. Нічого страшного. Так. Ну, а тут, тут щось висію. І також треба економити тут місце, тому що все більше і більше стає тут рослинок. І все менше місця у мене в цьому, в цій тепличці. Ось теж дві штучки. Значить, один треба видірнути. Навіть хорошо, що зараз така погода на вулиці, то у мене тут є робота.
Добре, коли на вулиці вже нема морозів, що можна відчинити двері і провітрити тут. Але ж зараз мороз на вулиці. До сих пір держиться мінус сім. Я виходила з хати, мінус сім було о дванадцятій годині. Тож двері не відчиниш, ніякі форточки, тому що зайде мороз і зразу обпали листочки. Так. Дуже зручно ось таким пінцетом працювати. У мене він зазвичай для висівання насінинок. Ну і також я ним витягую скоби, коли укорінюю полуничку. Бажано було б підсушити, але, але нема часу на підсушування, тому висаджуємо, як є. Зараз проллємо, все буде добре. Так що таким я займаюся зараз. Мию, набиваю стакани. Так, ну і тепер вже проливаємо. Проливаю з груші, так як тут можна дозувати, тому що переливати рослинки зараз не можна, щоб не напала чорна ножка. Так. Ось так. Вже готові всі висаджені. Зараз ще ті переберу і буду починати пікірувати перчик. До речі, буду пересаджувати, перевалювати ось ці томатики. Це хатній, кімнатний моно... Мохамед називаються томатики, які я вам показувала із різним <laughs> листям. Ось вони які вже. Сьогодні, можливо, я перевалю їх в іншу ємність, в більші стакани, десь півлітрові, і хай вони вже ростуть у більших ємностях, тому що, ну, тут, звичайно, тут уже коріннячкам тіснувато. Вже вони там, о, бачите, Якраз вони трішки підсохли. Для того, щоб ріс гарно корінь, треба давати підсушуватися рослинкам. Усім, не тільки томатам чи перцям. Трішки треба, щоб підсихав. Не засихав, а підсихав. Якщо корінь підсихає, то він шукає, далі росте, він шукає водичку. А якщо його заливати, то корінь не буде далі рости. Він буде сидіти на місці. Як я люблю цю роботу. Просто обожнюю. Щоб спина не боліла, <laughs> було б добре. А так, як наче кіло хтось заганяє в спину. Інколи треба присідати, передихати. Вік все таке бере своє. І все нам важче і важче працювати з рослинками. Але вони і надихають. Дають нам і енергію. Ну, це як на мене. Мене вони живлять своєю енергією. Я тут не працюю, я тут відпочиваю. Мені тут дуже-дуже подобається, особливо якщо на вулиці така погода, сніжна, морозна, а в теплиці тут тепло, то, звичайно, приємно тут знаходитися і займатися такими справами приємними. Ну, хіба ж це не чудо? Це ж просто краса. Дуже мені подобається ось так висаджувати рослинки. Ось такий корінець гарненький. Ось так я їх висаджую. Ось так. Звичайно, обов'язково оброблю їх мегафолом, щоб вони якомога швидше пішли в ріст. І оцей стрес на них менше подіяв, тому що пересадка – це завжди стрес для рослинок.
Ось такі корінчики класнючі. І так, закінчується мій день. Уже я починаю закутувати усе. Трішки попереставляла. Огірки в мене такі громадні, воно, як кабачки. Так, томатики, перчики попікірувала геркулес. Ось, обов'язково підписую. І ось так, ось так у мене все стоїть тут. Вже розширяється долі й долі, ну скоро через тиждень відступлять сильні морози, і я он ту полуницю вже відтіль приберу. Також капусту відтіль приберу, вже поставлю, можливо, в інший розсадник або ось отут. Тому що зараз при таких сильних морозах ще рослинки не можна виставляти на мороз. Хоч вони і не бояться морозу, капуста не боїться, полуниця не боїться, але ж не мінус двадцять один. Сьогодні весь день держиться мороз, і зараз десь третя година дня, і ще держиться мінус п'ять. Тож я думаю, що ну, вночі мороз буде не менший, тож буду закутувати знову, усе буду закутувати. Вон уже в мене які томатики гарненькі, кімнатні. Тож, що значить не на вікні? Все-таки тут набагато краще. Хоч і влетить мені в копієчку оце опалення, зато, зате я вночі не бігаю підкидати дрова, і тут завжди температура однакова. Тож ось так.
Зараз буду ще, можливо, щось попікірую. Треба ще бобкат або замочу, або посію так. Тому що він у мене ще не посіяний. Бобкат я буду висаджувати собі. Так, як я й говорила, для продажу буду висаджувати вже у березні. Коли вже тут можна буде оце все не буду знімати, а просто е, оці дуги не буду знімати, а оці, оцю плівку, можливо, зніму, якщо вже не буде морозів, то тут вистачить і цього тепла. Ну, буде видно, звичайно. Будемо бачити по погоді, бо у нас погода непредсказуєма. Ой, да. Тож, отак у мене проходить день. Уже трішки похолодало, то вже тут, вже тут знаходитись трішки легше. І тільки приходиться бігати часто в хату, переодягатися, тому що поки тут працюю, спина мокра <laughs> і боюся простудитися. Тож, тож ось так, я вже живу в розсаднику своїм. І тут уже в мене весна, тут уже настрій зовсім інший. Хоч на вулиці і зима, саме настояща, а тут, тут душа відпочиває. Тож всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.